Мої вітання. Знаю, що обіцяла сьогодні бути вихідною, але не можу перед вами не звітувати. Тим паче, що привід такий є. А є такий привід тільки завдяки вам і вашим донатам. Бо за останню добу ваші привітання донатами з днем народження зробили так, що ми купили нашим захисникам найнеобхідніше. Я вами пишаюся, я дякую вам за ваші поздоровлення з днем народження. І я дякую вам за ваші донати, за вашу активну участь у нашій перемозі. Тож починаємо з гарних новин. За останню добу небайдужі українці скинулися і вже придбали дві щогли, 4 кабелі і зарядне для EcoFlow. Зараз скажу вам, скільки це все нам коштувало. Квитанцію ви бачите на екрані, якщо я не помиляюся, 91 тисяча 700 гривень. Давайте перевіримо. Та, талант не проп'єш. 91 тисяча 700 гривень. Квитанцію бачили на екрані, а я вам дуже дякую і низько кланяюсь. А тепер до роботи, працюємо. Так, поїхали. А, ні, не до роботи. Ще одна у нас новина, навіть дві. Давайте почнемо з не дуже гарної. Ви всі знаєте, хто дивиться мене постійно, що ми з вами робили петицію. Пані Аліна, дуже дякуємо, яка допомогла нам цю петицію скласти, яка склала цю петицію. Нічого вона не допомогла, вона це і зробила. Ми її реєстрували, там у нас не дуже це вдавалося через мій номер телефону, через інший зареєстрували. Зареєстрували і чекали повідомлення, коли вона з'явиться на сайті, коли вона пройде. Отримали ми наступне повідомлення, що петиція не соответствує якимось конченим законам, які прописали такі самі люди, і вона не пройшла. І ми зараз будемо далі писати їм питання, що саме там не сподобалось. Хто не знає, про що мова, що це за петиція, це історія про те, що перевірили наших депутатів на наявність житла у їх задекларованих звітностях, і задали їм питання, як для початку, нахер їм з бюджетних коштів виділяються гроші на житло. І далі ці кошти, які були виділені за час повномасштабної війни, з них стягнули для Збройних сил України, звісно.
Ну, не так сталося, як гадалося, ми не здаємося. Тобто ви просто часто питаєте в коментарях, що там з петицією, звітую, що ситуація поки що така. Ми не здаємося, пані Аліна, я їй дякую, це просто такий мега якийсь танк. Вже я на якомусь етапі сказала, все, я здаюсь. Вона каже, ні, ніхіра, народ України чекає, ми все зробимо, ми все переробимо. Так що все буде ок. І нагадую вам про те, що у нас триває другий день розіграш, і ви можете виграти ось такі чудесні подаруночки, які ви зараз бачите на своєму екрані. Українці небайдужі своїми руками робили, нам присилали, щоб ми з вами більше коштів збирали для наших військових. Більше донатів, більше шансів на перемогу. Донат вже приймає участь у розіграші від 200 гривень. Чим більше донатів, тим більше шансів. Ще раз повторюю. І ще раз вам повторюю про те, що, будь ласка, пишіть номера телефонів, вказуйте, бо вас потім хер знайдеш. Так, а от тепер давайте попрацюємо. Все, тепер до роботи. Криптовалютні резерви можуть створити в Україні. Нардеп Железняк повідомляє, що у Раду скоро внесуть відповідний законопроект. Планується, що його регулятором стане Нацбанк. Криптовалютні резерви. Що воно нам дасть? Яка з цього користь? Криптовалютні резерви. А для чого це робиться? Дивіться, що робити з тими резервами, ми не дуже розуміємо. Але ми розуміємо, що велика частина коштів, вона просто утікає, upливає кудись дуже далеко від нас. І щоб цього не сталося, придумана оця халера під назвою криптовалютні резерви. До речі, непогана історія. В Україні більше не буде строкової служби, заявив Гончаренко. Основні зміни в реформі, призначення за рейтингом. Військові отримуватимуть звання та посади за конкурсом, а не лише за вислугу років. Нова система контрактів, буде впорядковано механізм укладання та продовження військових контрактів, запровадження базової військової служби та служби резервістів. Реформа є частиною переходу на стандарти НАТО, яким на нас плювати. Однак більшість змін набудуть чинності після завершення війни. Ну, давайте подивимось, що це за такі реформи, зміни, точніше, у реформі, як вони вплинуть знову ж таки на армію, на нас із вами і на ситуацію в нашій країні.
Ну, давайте так. Ситуація така. Старий режим буде знесено, якщо вже не знесено, в плані змін реформ, да, у цій сфері. Новий ще не окріпне, і фундамент якийсь є, це дуже добре, це дуже класно. Але таку штуку, от, про яку ми зараз з вами читали, її треба копіювати, тобто її треба масштабувати. А тут так не вийде зробити. І знову прийдеться далі щось придумувати. Бункерному, ймовірно, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів в Україні на кілька сотень втрачених у Курщині. Да, було б непогано. Видання зазначає, що угода можлива лише шляхом повернення України частини або всієї окупованої землі. Трамп може витіснити рашистів із Донбасу, відбудувати його на західні кошти та домовитися з бункерним, скасувавши санкції. Про що ми з вами казали? Що так воно і буде. Ану, санкції, ладно, давайте нас інше цікавить. Чи зможемо ми обміняти всі території на Курщину, всі окуповані? Теоретично так, на словах так, навіть на бумажках так, на документах. Фактично ніфіга. Навіть якщо нам скажуть, що якась зона залишається сірою, і там не буде рашистських військ, повірте, там будуть сили, які підпорядковані рашистським військам. Так що все це класно звучить, на практиці не дуже. Великобританія створює таємні морські дрони для України. Ну, такі таємні, що ми з вами про це вже знаємо, да? Так, таємні морські дрони Великобританія нам передає, коли створить. Нам же це потрібно з вами.
Да, робить таємні дрони. І навіть не тільки дрони, там прям щось таке глобальне робиться. Не буду нічого казати, нехай Великобританія робить те, що вона хоче, і все в неї вдасться, і вона нам передасть те, чим ми будемо лупити тих підарасів. Далі. Штати мають намір відновити відносини з КНДР та особисто з Кім Чен Іном. Наскільки це вдасться? Штати і Кім Чен Ин. Стосунки. Штати і Кім Чен Ин. Та ні, це якась хірабора, бо Штатам не дуже руки марать об того конченого, розумієте? І тут історія про те, що у них будуть стосунки у Штатах з КНДР, безумовно, але це буде через третю країну, через третю особу, через треті руки, не напряму, щоб максимально робити вигляд, що вони не знають, хто вони і де вони, і що вони. Ще раз дякую вам.